Але зараз, після того, як контрнаступ в якійсь точці тимчасово зупиниться, так емоційний фон теж уляжеться і, ймовірно, ми постанемо перед новою хвилею втоми від України. Як із цією новою хвилею працювати і не дати Росії нею проштовхувати свої інтереси в Європі?
Ви знаєте, у мене сьогодні було буквально от щойно дві зустрічі з міністрами оборони, з міністром оборони Естонії Ханно Певкуром, з міністром оборони також Данії я зустрічався сьогодні. Тобто у нас іде дуже серйозна дипломатична робота щодня, постійні діалоги, постійні дискусії. Дуже багато парламентарів буде зараз знову вирушати в Європу, в світ, пояснювати, спілкуватися, доводити, аргументувати. Майже щодня делегації парламентарів в нашому парламенті, наші депутати багато працюють, багато працюють урядовці. Ну, звичайно, президент України, як головний дипломат, разом зі своїм офісом. Бачили, що сьогодні Андрій Єрмак з Расмуссеном, колишнім генсеком НАТО, презентував концепцію гарантій безпеки. Тобто йде дуже потужна робота, яка буде обов'язково разом з партнерами в контакті, в тісному діалозі пересилювати оці от негативні наративи, які там Російська Федерація десь насаджує. Але я хочу сказати, що після контрнаступу у них у самих зараз інформаційні проблеми всередині країни, тому хай собою займаються. У них там вже революція якась назріває в телеграм-каналах їхніх російських. Тому я думаю, що вони зараз трохи, е, у них буде менше часу на нас, знаєте, а більше на свої розборки внутрішні.